Привіт, я дуже дякую вам за підтримку на попередніх відео, за всі коментарі, конструктивну критику, рекомендації та просто слова подяки та підтримки. Для мене це дуже важливо, і це надихає робити все більше і більше українського контенту по Deadlock для вас. Сьогодні поговоримо про важливість мінімапи в Deadlock. Зазвичай недосвідчені гравці на неї забивають і звертають увагу тільки в моменти, коли хочуть йти на файт. Але це неправильно. Що ж по ній можна дізнатися, та як вона вплине на результат вашого матчу. На неї потрібно дивитися постійно, адже мінімапа – це п'ятдесят відсотків вашої перемоги. Якщо у тебе виникає питання, що ж там такого корисного можна побачити, тоді це відео точно для тебе. Давайте розберемося. Лінії. Завжди відпушуйте лінію, коли є така можливість, а вона має бути в дев'яноста відсотків випадків. Змоделюємо ситуацію. Вже йде десята хвилина гри або більше, знесені всі Т один тавери, а ви командами файтитесь десь на центральних лініях. Але в цей час якась з крайніх ваших ліній пушиться ворожими свічками. Неважливо, або навпаки, ви файтитесь на крайніх, а пушаться саме центральні. Так от, свічок не варто недооцінювати, адже дуже легко пачка кріпів може самостійно знести Т два, Т три тавер або навіть святилище і покровителя, що іноді буває. Тому важливо це контролювати. Намагайтеся якнайдалі придвинути союзних свічок, робіть це в спокійний час, коли ваша команда не б'ється. Щоб саме в момент файту ворогам прийшлося відступати і захищати лінії від кріпів. Так вони або будуть в меншості під час файту, або будуть втрачати свої оборонні споруди також під час файту. Для вашої команди ці ж обидва варіанти будуть привабливими. І навіть якщо ваша команда програє у битві, ворогам прийдеться повертатися на захист бази, а не пушити вашу. Друга помилка випливає з першої. Добивайте тавери. Якщо ви бачите, що стоїть якийсь ворожий тавер, в якого, наприклад, половина Х П, ідіть і добийте його. Це допоможе вашим свічкам йти далі. Якщо самостійно ви це зробити не можете, закольте своїм тімейтам, що вам потрібна допомога на, наприклад, зеленій лінії. Також пам'ятайте, що гнучкі ланки ви отримаєте саме за знищення оборонних споруд. Це налаштування останнім часом дуже часто змінюється, адже гра ще перебуває в закритому тестуванні. Але наразі гнучкі ланки ви можете отримати за наступні дії: знищення всіх Т один таверів, знищення двох волкерів або крокерів, якщо українською, знищення чотирьох крокерів і знищення святилища, ті, що біля патрона, покровителя. Якщо ви не впевнені, що саме вам потрібно зробити, щоб відкрити наступну ланку, наведіться курсором на неї, і ви побачите підказку.
На цьому моменті я хочу витратити ваш час на саморекламу. Якщо тобі подобається це відео, не забудь залишити свою реакцію у вигляді вподобайки, коментаря або підписки. Якщо ж ні, можеш вліпити дизлайк, це теж нормально, та пояснити, чому саме в коментарях. Також у тебе є можливість повпливати на контент на цьому каналі. Для цього всього лиш напиши, на яку тему зробити наступне відео. А якщо у тебе ще немає Deadlock, завітай в мій телеграм-канал за посиланням під відео. Там я з тобою легко поділюся доступом до гри. Йдемо далі. На мапі також можна побачити дії з урною. Ви бачите, коли вона з'являється, бачите, чи її хтось взяв, чи взяв її хтось з союзників або з ворогів. Якщо її взяв ворог, закольте тімейтам, що потрібно перехопити її. Так ви позбудетесь одиночного кур'єра, який принесе вам багато душ. Якщо ж її взяв тімейт, не полініться і проведіть його, щоб те саме не сталося з ним. Також звертайте увагу на руни. Це дуже сильний баф, який не має дістатися ворогу. Хоча цей баф і надається лише тому, хто його взяв, але його може вистачити, аби перевернути ситуацію в матчі на вашу користь. Якщо ви бачите, що руна вам не дуже підходить, наприклад, ви граєте на Абрамсі через кулаки, а руна на стрільбу, тоді розумніше буде її віддати в рейд або хейс, щоб вони швидше прокачалися і закрили цю катку. Переходимо до мідгейму. Якщо ви граєте за персонажа, який має фармити лісних кріпів, наприклад, Хейс та сама, вам також допоможе мінімапа. Адже вам потрібно їх нафармити максимально швидко. Звертайте увагу на мапу, на ній ви побачите, де є кріпи, а де їх немає, щоб не витрачати час та перевіряти обличчям. Наприклад, ось ви бачите, що ліворуч від бази є набагато більше кемпів з лісними кріпами. Тому буде розумніше поїхати саме туди, а не витрачати час та перевіряти просто по пам'яті. З цим розібралися. Але з кемпами на мапі ще не все. Якщо ви вже розфармлений і шукаєте файту, але нікого не бачите, ви теж можете звернути увагу на мапу і подивитися, хто з енемі де фармить. Як це зрозуміти? Все просто. Якщо ви тільки що бачили, що значок кемпу був, а через декілька секунд або хвилину його там немає, швидше за все, ворог там і є. Таким чином ви можете застати його зненацька і поки він не розфармився, спокійно залутати собі фраг. Також беріть в розрахунок те, що швидше за все у фармера не буде броні, тому що її збили кріпи, тому відправити його в лобі буде ще легше. І так підсумуємо. Тепер ми розуміємо, що мінімапа – це не просто подивитись, куди йти битись, а це нейтральний інструмент, який, якщо правильно використовувати, буде на нашому боці. Ми будемо завжди напрягати ворогів пушем лінії, будемо швидко зносити потрібні тавери, будемо знати, де підсилитись, де підсилити команду та де загулявши енемі, якого потрібно покарати.
Використовуй ці знання на практиці, щоб перевертати кожен матч на свою користь, а не бігати як дурник по мапі та шукати десять душ. Дякую тобі за перегляд, за лайк та підписку на цей канал. Бувай!